Петро Порошенко був обраний не як традиційний, звичний український президент для реформ, оскільки він не висунув жодної соціально-економічної, політичної програми, яка буде ним зараз захищатися. І фактично був обраний як людина війни для того, щоб відновити територіальну цілісність України і забезпечити її державний суверенітет. І суспільство від нього чекає рішучих кроків в напрямку саме проведення активних військових кроків як головнокомандувача. Отже, Петро Порошенко обраний не скільки як президент, як головнокомандувач Збройними силами і центр легітимної влади, який може забезпечити опору на зовнішніх союзників, на український народ та діяти е, саме військовим чином по відношенню до захисту території України. Українці не вірять, не вірили і вірити не будуть, що досягнути можливо мира з Росією, яка до цього часу е, військовою агресією анексувала Крим і продовжує військову агресію шляхом використання на території України парамілітарних збройних груп з Росії. Власне, в основному це члени регулярної військової армії, тобто Збройних сил України, це бандформування, які набираються по всій Росії з добровольців через відповідні вербовочні публічно відкриті пункти. І тому
Але чи вдалося заспокоїти?
невизначеність президента Порошенка в цьому напрямку і породжує зараз достатньо серйозні хвилювання українського суспільства. І судячи з того, як напружилися соціальні мережі, як не реагують на мирні ініціативи президента, з другого боку на радикальні войовничі заклики політиків, які піаряться на цьому тлі або намагаються щось зробити на місцях, є свідченням того, що президент не збільшує свій рейтинг, а навпаки, власне кажучи, рухається в сторону власне, досить кризової, кризового сценарію розвитку подій. Зважаючи на ці обставини, варто зробити декілька висновків попередніх. Перше, Це неготовність Петра Порошенка діяти жорстко, радикально і забезпечити військове, воєнне протистояння супротив російській агресії, тероризму на Сході. Його заклик до миру не був почутий ні в Росії, ні терористами, що природньо мало й статися, але він в значній ступені змінив настрої на Сході, де відбулися жорсткі зіткнення між терористами і нашими військовими, бо війну неможливо зупинити українськими мирними ініціативами. Навіть якщо такі домовленості могли бути досягнуті з Москвою, то війна продовжилась, бо вона діє не по законах сьогодні а Києва чи Москви, вона діє по своїх уже внутрішніх законах. На Сході величезна кількість людей, які чекали моменту, коли їм вдасться почати проливати кров саме на стороні терористів. Вони тинялися по Росії колишні військові командос, яких тренували тривалий час вбивати. І саме сьогодні цей вилив е, такого, такої психологічної залежності від професійного вбивства військовими і отримав вибух е, масовими записами в добровольчі загони, е, які величезними кількостями перекочують через, власне кажучи, прозорі українські кордони в Україну. І друге, українські військові, які знаходяться там, не змушені захищати своє життя, як мінімум захищати мирне населення, виконувати свою присягу, вони не можуть відступити звідти, оскільки будь-який їхній відступ супроводжується величезними втратами. І нарешті деморалізація, розслаблення, особливо військового керівництва, під заклики до миру привела до того, що ми втратили Іл сімдесят шість, який не мав злітати з ніякого аеропорту і сідати в Луганську, оскільки ситуація навколо не контролювалася, були допущені елементарні помилки, коли аеропорт не має зони десятикілометрової зони безпеки, коли він не має відповідних військових, військової охорони, дозорів, розвідки і таке інше. Це не перший випадок після Волновахи збитого українського гелікоптера. Українські, е, українці висновки не роблять. І тому мені здається, що Петро Порошенко на першому етапі мав би створити комісію і вивчити е, всі проблеми, пов'язані а. з втратою Криму, б. з військовою ситуацією на Сході, і прийняти відповідні рішення як Верховний головнокомандувач. Найперше, звільнити командування прикордонної служби, прикордонних військ України, створивши спеціальну комісію, відновивши військові трибунали, в тому числі через прийняття відповідного закону Верховній Раді України, і продемонструвавши готовність захищати Україну на максимальному рівні. Друге, ввівши війська Нацгвардії, спецзагони, які могли би сьогодні захистити кордони і ущільнити їх захист за рахунок максимального щільного ешелонування саме лінії кордону з Росією, перекинувши з заходу України прикордонників. Хочу нагадати, що згідно закону про прикордонну службу, а, саме прикордонники забезпечують захист наших рубежів держави, і тому вони мають нести відповідальність за збройне проникнення. Це не прикордонники, які стоять в гарній одежі і перевіряють паспорти, які подають їм громадяни, які проходять через пропускні чи проїжджають пропускні пункти в Україні. Третє, очевидно, що у Петра Порошенка була гостра необхідність терміново оцінити ситуацію з АТО.